Привіт, малята! Вітаємо вас на каналі Тосі-Тосі. Сьогодні ми з вами будемо вивчати перші літери українського алфавіту. Тож дивись уважно, слухай і повторюй. Почали? А почнемо ми з вами з літери А. А – апельсин. А – акула. А – автобус. Апельсин круглий і соковитий, росте на дереві. Акула живе у морі, в неї багато гострих зубів. Автобус везе пасажирів по місту. Літера Б. Б, Б, білка. Б, Б, барабан. Б, Б, банан. Білка живе на дереві, вона полюбляє їсти горішки. Барабан гучно грає бам, бам, бам. Банан смачний та корисний. Літера В. В, В, ведмідь. В, В, вишня. В, В, велосипед. Ведмідь великий і пухнастий, він всю зиму спить. Вишня маленька та червона, росте на дереві. Велосипед має колеса, на ньому весело кататись. Літера Г. Г, Г, гриб. Г, Г, гусак. Г, Г, гора. Гриб росте у лісі під деревом. Гусак гелгоче та полюбляє воду. Гора висока, вона торкається хмаринок. Літера Ґ. Г, Г, ганок. Г, Г, гудзик. Г, Г, гава.
За допомогою ґудзиків можна застібнути пальто або сорочку. Гава – це чорний птах, схожий на ворону. Ганок – це такий собі майданчик біля дверей. Молодці, малята! Ми з вами вивчили перші літери А, Б, В, Г та Ґ.
А апельсин яскравий круглий. Білочка скаче в лісочку по кругу, ведмідь спить у своїй барлозі. Ге, грибочок росте при дорозі, го, гава летить через гай. Разом букви вивчай, вивчай. А, Б, В, знаєш букви ти уже. Весело співай зі мною. Абетку вивчати це круто і весело.
Не забудьте підписатись та поставити лайк. Па-па-па-па!